Да, добрий день.
Добрий день, це дзвонять до вас з Олешні.
Ага.
Пенсіонер Скрипник Валентина Петрівна. У мене до вас таке питання. Я, в общем, переоформляла свій земельний пай, він неправильно був не зареєстрований, в общем, не один кадастровий номер на дві ділянки. Я переоформляла. Справа в тому, що почала ще в тому році, а в кінці лютого приїхала і мені вернули суд, там неправильно було.
Угу.
Заплатила ще 65 гривень, сказали забрати у кінці березня. А в якому кабінеті мені тепер забирати? Бо прочитала, що на Октябрьській вже не працюють зовсім. І не знаю тепер, в якому кабінеті мені забирати акт земельного паю.
Ну, акт земельного паю вам надо буде забирати на третьому поверсі. 302 кабінет, кажется.
Який?
302 кабінет.
Це я здавала, кінець коридору я направо здавала, а значить це десь в тому районі, так?
Це вам надо в відділ. Да, вы должны забрать, буде це друга організація, но вам надо буде забрати на третьому поверсі 302 кабінет, державний акт. Ваші права всі дійсні, ви маєте право все дійсно здійснювати свої права.
Так. Ага. І тепер ще, будь ласка, затримаю вас ще трішки. А юридичну консультацію ви не зможете дати? Я прочитала, що ви от у юстиції. І ще одне, я у літом 12-го року переоформила й будинок.
Угу.
В общем, я постараюсь швидко розказати. В 69-му вийшла заміж, в 71-му з чоловіком подали в сільраду заяву на перебудову. І перебудували, і, в общем, повністю все подвір'я. Ну, проживали із свекрами. Ну, а так, як знаєте, воно по-старому на старших хата і оформлено все було на свекрів. Тепер свекор умер у 84-му, чоловік мій умер 7 років тому і свекруха це 2 роки тому. По завіщанню хату ж вона, ну, за заповіт на мене. Цю літом я переоформила. Ну, я не знала, що ще мені тепер треба буде звертатися в податкову. Подзвонила, мені сказали, що ще платити треба буде податок. А як? Сама строїла хату, прожила весь вік, 49, 69-го року нікуди не виїжджала. І тепер ще мені платити податок. Просто я хотіла проконсультуватися, чи так воно це, чи не так.
Ну, насчет оплати податкової я не можу вам дійсно це сказати, но вам треба звернутися в налогову до керівництва, розказати вашу ситуацію, привести всі документи відповідні, і тоді вам дадуть консультацію. Це вже буде вам налогова давати. Вони ж, я розумію, беруть налог це.
Та вони то сказали, що 5% від стоїмості будинку.
Ну, вам треба буде все одно це сплачувати.
Чи це не ти?
Щоб вам не насчитували штрафи і так далі, щоб не подавали на виконавчу службу, на суд на вас. Вам треба сплатити.
Понятно.
Ну все, спасибо тоді.
Та ні за що.
Алло, здравствуйте. Это Руслана Викторовна.
Да, я вас слушаю.
Здравствуйте. Значит, я жительница города Ахтырки, хотела бы вас поинтересоваться. Есть ли у вас уже у нотариусов доступ к данным реестрам?
Конечно, есть. З 2013 року у кожного нотаріуса приватного і державного є доступ до нашого реєстру.
Есть, да? А к реестру запрета на отчуждение объектов?
Ну, у них є доступ такий.
Есть, да?
Да, есть. Ну, все це у нотаріуса в платній дії.
За все это нужно оплачивать, да?
Да.
И если поинтересоваться там об отчуждении имущества, это нужно.
Да. Просто так ми не маємо права, не наші працівники, не працівники нотаріату ту дану інформацію просматривати без определенных заяв.
Понятно. Это по заявке нужно обращаться, да?
Да. У разі вашої ситуації нотаріус.
Скажите, а стоимость это у всех нотариусов одинаковая или у каждого?
Ну, по нотаріальним діям я вам не можу сказати. Це звертайтесь до них, кожен нотаріус, це їхня нормативна правова база, я не можу сказати вам, скільки треба проплачувати.
Понятно, да. Спасибо.
Ні за що, до свидання. Добрий день.
Добрий день. Це редакція газети «Руслана». У мене питання є на прямий зв'язок.
Да.
Скажіть, будь ласка, я от 6 лет назад получила наследство, дом. Ну, у мене тоді грошей не було, я не оформила все це в БТІ. Можна десь зареєструвати тепер це все имущество?
Да. Звертайтесь, будь ласка, до нас, свідоцтво права на спадщину приносите до нас, проплачуєте 120 і 119 гривень, суму проплачуєте, у нас є реквізити. Приносите технічний паспорт, якщо це житловий будинок, приносите документи на землю.
А якщо нема акта на землю?
Ну, значить, тоді ми вам напишемо, що без державного акта. І там должно у спадщині у вас сказано, що не виготовлявся державний акт.
А ви зараз його виготовити можна?
Зараз державний акт з 2013 року не виготовляється. Виготовляється витяг з державного земельного кадастру про земельну ділянку.
А що це значить? Що в мене можуть потім прийти землю забрати?
Ні, ви що, ні, ніхто вашу землю не буде забирати. Ви можете переоформити, ну, землю. У вас, я ж не бачу ваші документи, у вас в спадщині є земельна ділянка, що вам передається?
Ну, є, тільки акта на землю нема.
Правильно, значить тоді ви до нас зверніться, ми вам теж видамо витяг, що ви на землю. Право власності.
Ви на землю.
Да.
І далі що мені з цим витягом робити?
Це замість
Ну, жить,
Все, вместо
держави.
да?
державних актів зараз видається витяг. Або свідоцтво права.
Ага, поняла. Вместо земельного акта.
Да, державного акта видається зараз витяг з нашого реєстру.
Дорогий?
120 гривень і 119 проплачуєте за землю.
Угу. І точно так же за будинок.
Да, і за будинок.
А.
Якщо ви чорнобилець або інвалід, ні, ну, конечно, слава Богу, ви звільняєтесь від державного мита.
Ні, слава Богу, ні. Угу. Хорошо, спасибо вам велике.
Ні за що. До побачення.
Добрий день.
Алло, добрый день, Руслана Викторовна.
Да.
Руслана Викторовна, у меня такой к вам вопрос. Если в госакте на право собственности была допущена ошибка в одной букве, как можно исправить это?
В державному акті на землі
Да, в фамилии собственника была допущена ошибка, ну, как бы ошибка тех, кто выдавал. Как ее можно исправить?
підходите, приносите цей державний акт. Помилка у фамілії, чи в чому помилка?
Фамилия, фамилия.
Фамілії, приносите свої правоустанавливаючі документи, це буде паспорт.
Угу.
Ми зробимо запрос на Держземагентство, і вони нам підтвердять, що була зроблена помилка. Ви заплатите за перереєстрацію 120 гривень.
120 гривень, да?
Да.
А скільки часу займає?
14 робочих днів наша реєстрація займає.
І потім що, видається новий акт?
Державний акт не видається, видається витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Угу. Тобто з документів потрібен лише паспорт, так?
Паспорт, державний акт, обязательно ж, і обязательно, ну, ми зробимо запрос, ну, ви підійдіть на Чкалова 27А, ми вам все детально все
Угу. Ага.
Алло.
розкажемо.
Хорошо, спасибо.
Ні за що, до побачення.
Добрий день.
Можна, спрашуйте.
Так, меня зовут Хомат Иван Сергеевич. Я в прошлом году оформил куплю-продажу.
Дуже приємно. Да.
Хата с приусадебным участком.
Да.
Чупа.
Угу.
Ну, по хате все сделал, а земельный участок приусадебный не успел зарегистрировать.
Ага.
Куда?
До нас
Частный, какие там документы надо?
свідоцтво права на спадщину приносите. Обязательно.
Нет, у меня купля-продажи есть.
Ну, значить, договор куплі-продажу земельної ділянки приносите до нас.
И вот эти
Проплачуєте 240 гривень.
240?
Да, 240, 119 і 120 ви проплачуєте. Ви проплачуєте за державне мито і за витяг.
Ага. Значит, договор купли-продажи, 240 гривен, паспорт вот надо?
Конечно, заяву встановлену зразочку ми вам даємо, ви заповняєте.
Паспорт. Вот. А в какой кабинет мне обращаться?
Первый этаж, Чкалова 27А, первый поверх, самый последний кабинет.
Последний, да?
Самый последний, да.
Последний кабинет. Это когда можно подъезжать?
Ви можете позвонить на телефон 61703, здійснить запись 61703
На какой номер позвонить?
на 61703. Позвонить і записатися, щоб без черги ми вас запишемо, що ви все-таки з району, щоб ви не каталися.
А, ну да, конечно.
Запись можна записатися, у нас є запись попередня.
Ага.
Все, до побачення.
Добрий день.
Добрий день. У мене таке питання.
Кажіть.
Куди звернутись для вступу в права на спадщину, якщо термін для прийняття вже пройшов?
Вам треба звернутися до суду.
А що для цього треба?
Позовну заяву вам треба написати в суд.
Угу.
А тоді звертаєтесь до нотаріуса. Буде рішення суду у вас.
До нотаріуса, да?
Да.
Ну це ж якщо кілька,
Це там на Чкалова?
Вона.
мабуть,
Алло, алло.
На Чкалова до нотаріуса?
Ні, на Київську. Вас же по місту или по району, я ж не можу вам сказати.
По місту.
По місту. Значить, тоді на Київську звертайтеся.
Ні, взагалі-то в мене спадщина в селі, а я живу тут, в місті.
А, значить, вам треба, наоборот, по району звертатися. До Воропая Валерія Вікторовича.
Ну то да, на Чкалова, да?
Ні, не на Чкалова, на Київську.
на Київ.
Він уже на Київській?
Да, він на Київській.
А який номер?
Київська 6.
Там, де суд колись.
Ага.
Київська 6.
Угу. Хорошо, спасибо вам.
Ні за що. Да, можна, кажіть.
Так. Скажіть, я живу в Охтирці, є квартира. В селі є наслідство. Хочу купити квартиру в другому городі. Мені стоїть оформляти наслідство в селі, чи воно взагалі не нужне, ота хата стара, що я буду платити?
Ну, це підійдіть до нотаріуса. Чи нужна вам хата, чи не нужна, я вам таке не можу сказати, ви самі рішаєте.
Ні, ну може там дорого буде стояти все.
Ну, я не можу це сказати, скільки буде стоїмость ваше переоформлення. Це спадщина, це до нотаріуса ви звертаєтеся, нотаріус вам каже, скільки це буде коштувати. Ми реєструємо первинний ринок, це буде вторинний у вас ринок.
Ага, отак. А, допустим, от таке питання. Я живу, нас якби дві сім'ї живе, ну, діти з нами живуть, так. Я вмираю. Якщо це теж нотаріус буде знати, як переоформляти оце, дитина буде, допустим, ремонт робить все, це все буде платити гроші, як взагалі за якусь, не за свою квартиру.
Ну, заповіт.
Чи це теж нотаріуса запитання?
Ну, я не могу понять даже смысл вашего вопроса. Ну, ребенок ваш робить квартиру.
Ну, дивіться, я живу разом з дітьми, так?
Да, я понимаю це, ну.
Син жонатий. Якщо зо мною щось стається, він же ж зараз то вкладує гроші сюди, платить, ремонт робить, все.
Да.
Квартира на мені, так?
Да.
А щоб, ну там, правда, вона приватизована, частинка і на ньому є.
Ну,
А щоб все оформити?
все на нього. Ви можете оформити на нього договір дарування чи договір зробити, скажіть мені.
А це щоб успіть зробити, я вдруг неожиданно.
А даже если ви, не дай Бог, конечно, вмираєте, То він, як перший правонаступник, він получає цю квартиру.
Знаєте, коли Наслідство так оформляють. Угу.
Даже після вашої смерті він отримує вашу квартиру в спадок. Ніхто вашу квартиру не забере.
Угу. Ну і не йде воно так, щоб там дуже дорого платить за переоформлення, там БТІ оці всі, чи які там служби їх переіменовують.
Ні, ні. БТІ, оце зараз наша служба бере 240 гривень.
240 гривень, так?
Да, ну це вас все буде оформляти нотаріус, це у вас вторинний ринок буде, чи договір куплі-продажу, він буде все це вас оформляти.
Ага, ну дай Бог, щоб у вас ціни не більшали.
Ні, ціни у нас затверджені постановою Кабінету міністрів, у нас не дорожає. У нас
Угу. Хорошо, спасибо.
ні за що.
До побачення.
БТІ. Я поняла, расскажу. БТИ здійснює техническую характеристику на данный момент. Ви поняли? А квартири здійснюють, житло у будинку, вони роблять, як би сказати вам правильно, опис цього будинку, вони все, технічний паспорт вони тільки роблять.
Технічний паспорт.
От. А ми реєструємо право власності вже. Ми видаємо свідоцтво права власності, даємо витяги з нашого реєстру. Наша служба, которая, ну, міськрайонне управління юстиції, куди входить місто Охтирка і Охтирський район. Ну, єдиний. Ну, на даний момент, по мере, як би сказати, по мере надходження ми вносимо цей даний реєстр. Він уже з 2013 року він потихоньку вноситься. Как это нет? З 2013 року він... Ви можете до нас звернутися, у вас є така заява, у нас оформляється, проплачуєте 120 гривень, і ми даємо, чи вона у вас числиться, ваша квартира, чи не числиться. Ну, ви ж пойміть, даний реєстр, він, не маємо права доступу, не ви, не я лично, просто так. За интересом, вот, который вам захотелось узнать, чи ви в нашем реєстрі есть, я ж не можу вам відкрити і подсказать. Нам тільки це все через заяви. Нет, нет, такого ніхто без вашого відома не продасть квартиру. Это все, понимаете, як кажуть, спеціально, щоб людей запугують. Нотаріус в житті не піде на які-небудь, особливості наші по місту, по району, це точно, на які-небудь сделки, ну, которые нелегальні. Обязательно, если, например, вы вот квартиру хочете продать, власник, паспорт ваш оригінал, і здійснюється тоді нотаріальна якась сделка.
Не. Ні, не треба. В неї права дійсні, вона може дійсно, ну, як би сказати, це її, ніхто її прав не на квартиру там, чи на дом ніхто не забирав. В неї є правоустанавливающие документи і все. Да, действительные, да. Да. Ні за що, до побачення, до свидання. І вже, як би сказати, для чого це все зроблено, я вам скажу. От взять любий адрес, наприклад. Раніше то БТІ було там, то в нотаріусу було. Зараз для цього зробили єдине, правильно, щоб воно було прослідковано. Чи є обтяження? Зараз у нас виконавчий зроблено електронне обтяження, що вони в течение одного дня вони нам присилають, ми накладуємо арешт. Відповідно їхню постанову, ми робимо, реєструємо обтяження. Щоб люди не встигли швидко продати цю квартиру. Нотаріус відкриває, вона вже бачить, що з цим розділом, чи цей будинок в іпотеці, чи будинок цей, є на ньому обтяження. Все в нас в один розділ, воно все включено. І все буде видно, скільки було перехід права власності, все це буде в електронній базі. Не треба буде піднімати навіть то разі, у яких там питань вже складних, може, піднімається архів і буде дивитися, скільки у нас вже на даний будинок буде продаж, що там здійснювалось, чи здавався там земельна ділянка в оренду. Буде все у нас є в одному. І для людей це зроблено все-таки лучше, все-таки оформляє договор куплі-продажу квартир, не треба буде бігати по службам, получати якісь дополнительних довідок, що там про обтяження, що немає, там ще що-небудь. Вона вже відкриває, вона бачить, що дійсно там квартира нема, не накладена, немає іпотеки, вона здійснює, і людина на протязі дня вже отримує всі документи.